Ну що ж, які насправді будуть для нас потенційні мирні переговори і з ким? Чи Дональд Трамп уже продається Путіну і продає нас туди? А можливо, ми малюємо зараз те, чого насправді немає, і слова американської адміністрації будуть розходитися з їхніми діями, і вони будуть на руку нам. Ну і те, як Європа прокинулася, але чи вип'є вона міцної кави і почне діяти? Про це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами традиційно щотижня Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю вас, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дякую, що знаходите час для нас і сьогодні, і завжди. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ен бі сі News говорить про те, що він довіряє Дональду Трампу, розраховує, що будуть ухвалені, ухвалені потужні рішення. Водночас додає, що нам не потрібні, звісно, переговори про Україну без України, але ми можемо навіть обговорювати відмову від окупованих територій в рамках дипломатичних угод, відповідно до яких Україна може, наприклад, долучитися до НАТО. Втім, ми бачили з того, що ми почули на полях Мюнхенської конференції від адміністрації Трампа, навряд чи цей сценарій можливий, навряд чи можливе військове повернення на кордони двадцять другого дві тисячі чотирнадцятого року. А от точно можливі зустрічі в Саудівській Аравії, але ці зустрічі будуть зараз відбуватися між Сполученими Штатами Америки та Росією. Марко Рубіо з Лавровим, очевидно, буде, Стів Віткофф туди їде. Наша делегація теж буде в Саудівській Аравії цього тижня, і президент України Володимир Зеленський буде її очолювати. Але, як говорив сам Зеленський напередодні вже за підсумками другого дня, спілкуючись з журналістами, може комусь і відомо про якісь наші зустрічі з Росією чи Штатами там, але нам ні. Що відбувається? Який ви зараз бачите початок дипломатичного треку і чи не занадто панікують ті, хто говорить, що Трамп капітулює перед Росією і Штати вже перестають бути великим світовим гравцем насправді?
Я скажу так, що у нас взагалі, в принципі, ми живемо такий час, що в нас час швидких висновків, швидких... Сьогодні у нас Трамп сказав щось те, що нам не сподобалося, він назве найбільше зло і союзник Путіна. Завтра він скаже щось, де можна буде зачепитися за якийсь позитив, і він стане нам головним героєм і просто рятівником української нації. Насправді, кожен знайде своє завжди. Питання в тому, що наразі фактично відбулося потік часто рандомних або якихось треш-заяв, які мають перевірити на міцність європейських союзників, заяв, які мають, насправді, дуже багато заяв, які були зроблені в Мюнхені, були зроблені навіть не для якоїсь там великої стратегії чи е, мирних перемовин по Україні, чи глобального світового порядку, як багато хто шукає якісь надскладні конструкції. Багато з цих заяв були просто е, реверансами в бік е, ідейного союзника мага-активістів, тобто е, Альтернатива для Німеччини, А Ф Д, яка там двадцять третього лютого має виступати на парламентських виборах у Німеччині. Там теж було дуже багато сигналів, які були спрямовані на вплив на взагалі німецькі вибори.
Тому тут треба просто розділяти е, ті кроки, які будуть зроблені в реальності, від тих заяв, які були зроблені на полях, в тому числі Мюнхенської конференції. Чи хоче Трамп е, ініціювати е, перемовини і вийти з них миротворцем? Так, хоче. В нього таке враження є мрія стати миротворцем, отримати, отримати Нобелівську премію миру, як свого часу її отримували, е, отримував Барак Обама, чи свого часу її, ну, не отримав, здається, Джиммі Картер, але отримали Анвар Садат і Іцхак Бегін, коли укладали Кемп-Девідські угоди. Е, і, е, в принципі, я так розумію, що у Трампа є така одержимість виступити в ролі миротворця. Е, і ми, як враховуючи, що ми залежимо від Штатів, враховуючи, що ми маємо перебувати з ним в діалозі, не можемо просто взяти і відкинути е, те, що він від нас хоче. При цьому ми не маємо йти беззаперечно на ті умови, які е, народяться у голові Трампа чи, не дай Боже, Путіна. Те, що там Володимир Зеленський робить компліменти Дональду Трампу, наприклад, те, що ви сказали, що е, президент озвучив, що він довіряє Трампу. Ну, знову таки, ми вже точно розуміємо, що Трамп любить, коли його хвалять. Тому і багато європейських політиків, і багато і російських політиків, в тому числі особисто Путін, і ми, е, наші офіційні е, особи, будуть хвалити Дональда Трампа, будуть е, розповідати, який він геніальний, як він має допомогти саме нам. Але наразі ми бачимо, що з його реальних дій, які можна помацати руками за місяць президентства, це що він там скасував додаткові гендери, повернув пластикові трубочки і ухвалив кілька там адміністративних рішень. Наприклад, вони випадково з Маском звільнили спеціалістів, які відповідали за ядерну безпеку. Це з тих, з тих результатів, які він реально продемонстрував. Що там буде далі, ми будемо дивитися. Тобто я до, до Трампа ставлюся скоріше як до е, загрози залишкам світової стабільності, ніж як до людини, яка може це заспокоїти. Але в нашому випадку, якщо він дозволить нам нормально вийти з війни, і ми отримаємо е, в обмін на мирні угоди якісь адекватні гарантії безпеки, враховуючи е, ту кризу, яка насувається у світі, вочевидь, це для нас може бути тактично не найгірше рішення. Але чи реально це, знову-таки, ми поняття не маємо. Довгостроково, звісно, ми будемо завжди повертатися до однієї тієї ж тези. Ми не можемо почувати себе повністю в безпеці, як мінімум до моменту, поки режим Путіна в його нинішньому вигляді взагалі існує. Там для нас довгостроково може не бути загрозою Росія, це теоретично можливо. Але поки існує режим Путіна, завжди в нас е, будуть причини е, чекати або гібридної війни, або прямої війни. І тут ніякий Трамп не зарадить. Тут можуть зарадити або історичні процеси, або самі росіяни, якщо вони усунуть цей режим від влади. На росіян розраховувати немає сенсу, вони довели, що на це не здатні, як мінімум на сьогоднішній момент. А історія від, від, відводить цьому режиму певний час. Питання в тому, чи закінчить він своє існування під час війни або після війни. Ось все питання. І Трамп тут ніяким чином не може позбавити Україну і Європи цієї довгострокової загрози.
Ой, пане Юрію, ну давайте якраз про гарантії, обміни і можливості поговоримо, хто кому може бути корисний. Зухвала пропозиція. Глава Мінфіну США вимагав, щоб Зеленський негайно підписав угоду про контроль над видобутком рідкісних матеріалів. Пише видання The Washington Post, посилаючись одразу на сім джерел, знайомих із ходом обговорень. А, адже якраз американці претендували на контроль видобутку половини рідкісних мінералів в Україні. І ще й там є і літій, графіт, і уран, а це вже не рідкоземельні, це вже трохи інші. Привіз Скотт Бессент, зокрема, цю пропозицію свою під час нещодавнього візита до Києва. Пише Вашингтон Пост, що Зеленський мав насправді кілька хвилин ознайомитися. Політолог Микола Давидюк каже, чотири години мав Зеленський ознайомитися з цією угодою, але все-таки не, не було підписано її дванадцятого лютого. Ця пропозиція і розгляд Україною викликали резонанс у європейських дипломатичних колах не тільки через свою зухвалість, а й через те, що розорена війною країна, схоже, серйозно розглядає можливість укладення угоди в надії отримати від США зобов'язання щодо захисту від російської агресії. Україна теоретично погодилась з самою концепцією угоди, але там знов немає гарантій безпеки від Сполучених Штатів. І мені згадалося, що сам міністр фінансів Скотт Бессент говорив, що насправді це посилення економічних зв'язків і називав це економічною угодою. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, виступаючи в перший день Мюнхена, сказав, що насправді ця угода може стати мало чи не кінцем війни і покласти край війні. То чи є там безпекові гарантії, чи може це ними стати, чи це якийсь кіт в мішку, тому що, щоб розробити цей видобуток, треба років п'ять, і Трамп так просто продає своєму виборцю, що він безкоштовно буде нас підтримувати. І чи для нас, головне, це може стати якоюсь ем, ефективною угодою і потрібною нам, чи насправді це і для нас якесь таке окозамилювання, і чого ми не підписуємо зараз?
По-перше, було б цікаво подивитися текст цієї угоди, тому що і я скажу так, що якби вам принесли документ, де дрібними е, літерами було б написано «підписуй» або не там і віддай нам все своє майно, а ми тобі взамін дамо невідомо що, ну це знову таки, це трохи, ну, це чистий якийсь, знаєте, вибачте, бандитський розводняк, е, ну, це виглядає саме так. Звісно, там Зеленський не міг його підписати, як мінімум, тому що ми парламентсько-президентська республіка, і навіть враховуючи, що зараз у президента дуже багато влади, як мінімум мав би обговорити з нацією це питання і продемонструвати українцям, що саме він підписує.
Це перше. Друге, я так розумію, що головний е, прикол, так би мовити, цієї угоди, це такий, знаєте, лайт-варіант стіни з Мексикою. Тобто того часу Трамп під час першого строку буквально плешь проел, якщо казати російською темою, що Мексика має сама заплатити за побудову стіни, стіни на кордоні США і Мексики на території США. Мексика, звісно, відмовилася від цього, і Трамп, зрештою, ніяку стіну взагалі не побудував. Це там, там треба розумітися. Тут те ж саме, він каже, ну ми зараз заберемо українців половину їх ресурсів, і це е, нам компенсує те, що ми їм вже дали, і ще дамо. Ну окей, тут немає питань. Якщо там дивитися стратегічно, то нам не, немає нічого поганого, що ми е, добували ресурс разом з американцями, тут були створені робочі місця, в будь-якому разі тут будуть працювати багато українців, а навіть якщо будуть працювати іноземці, що нормально, то все одно і податки, і витрати тут будуть тут. Враховуючи, що ми таки не засвоїли ці матеріали, це була б гарна угода. Але нам немає взагалі жодної причини віддавати ці поклади без гарантій безпеки, без умов на постачання зброї, без інших нюансів, які передбачають нам гарантії на майбутнє. Тому що зараз фактично те, що ми знаємо про цю угоду, Трамп е, казав так: ми надали вам допомогу, не ми адміністрація Байдена, я хочу ці гроші назад, і дайте нам свої копалини. Окей, питання в іншому, чи допомагали ви, на, ви нам, щоб допомогти нам, чи це було в ваших стратегічних інтересах послаблювати Росію? Очевидно, що друге. І підписувати таку угоду без передбачених там, якщо не гарантій безпеки, то хоча б підставних постачань зброї, ну тобто в ціну цих ресурсів чи для, для їх захисту, ну взагалі немає ніякого сенсу. Тому, звісно, це має бути нормальна, чітка угода, яку можна пред'явити українському суспільству і сказати, що ось я, ми обмінюємо ресурси і концесію на їх видобуток на американську зброю і гарантії безпеки. Тобто це була б нормальна угода. Віддавати це просто так, тому що так хоче Трамп, ну, я думаю, що це ну, доволі було б дурним кроком з боку Зеленського, і те, що він на це не погодився, ну, добре, що не погодився. Це адекватний крок з боку українського президента. Треба дивитися, як воно буде далі розвиватися, які будуть модифіковані умови. Тому що е, ніхто в адекваті не підписує першу угоду, яка лягає на
Ну, і в самому, в самому ж сам Трамп в своїх книжках пише про те, що ніколи не, не погоджуйтеся на а, першу ініціативу, яку вам, власне, пропонують. Але гарантії безпеки, я взагалі Я не можу зрозуміти, які вони мають бути. Видання The Telegraph виходить із публікацією, називаючи план Трампа, можливий, катастрофічним для України. Там вони нагадують, що ну, нереалістичне повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, очевидно, про що говорив міністр оборони США Піт Хегсет. Хоча, як ми теж зауважимо, вони говорять одне, потім інше, потім Хегсет вже через день казав, що може і до двадцять другого року можливе. Можливий обмін територіями, припускає Телеграф, про те, що двадцять відсотків землі України все одно залишиться поки що за Росією, а, а Курську область, частину окуповану, можна на частину Харківську обміняти, там близько п'ятсот квадратів зараз, як говорять <clears throat> військові аналітики, зокрема Давид Шарп мені десь так підрахував цю цифру. Механізм миру між Україною та Р Ф. Добре, що Кіт Келлог каже, що Мінська два їм не треба, так і Мінська, ну так здається, що мені добре. Але Європа виключається, враховуючи, що їм не треба Мінська два, втім нібито Штати якраз від Європи і хочуть гарантії безпеки. Отримавши шок від електрошокера Венса, Європа скликає різні саміти, засідання, але, здається, мені не, не дуже готова реагувати, бо виходить Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, каже, які війська, а, а канцлер Німеччини Олаф Шольц, з яким навіть не зустрівся Джей Ді Венс, фактично списавши його, бо двадцять третього лютого вибори в Німеччині, каже, без нашого голосу, без наших інтересів взагалі нічого не можна ухвалювати. Які мають ці гарантії бути і хто їх буде забезпечувати? Чи ми самі? Бо Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, влучно зауважує, що враховуючи, як реагує Європа, нам уже давно самим треба вставати на безпековий військовий ось цей трек і самим по ньому рухатися.
Ну, давайте будемо об'єктивними, це, це як відбувається. Тому що єдиним гарантом безпеки серйозним завжди будуть залишатися Збройні Сили України. І питання в тому, якою зброєю будемо розпоряджатися. То, е, здається, ми це вже обговорювали, можна ще раз повторити. Головні гаранти безпеки завжди будуть зе ес у, які матимуть сучасну зброю. Нам в першу чергу необхідно отримувати адекватні постачання зброї, можливість їх купити. Тому що до дві тисячі двадцять другого року навіть там спроби України купити якусь важку техніку на Заході зустрічалися з великими проблемами. Тому що треба нам? Нам потрібні літаки, нам потрібне Пе Ве О, нам потрібні ракети, нам потрібні інші засоби ураження, високотехнологічні, які ми не можемо собі дозволити через економічний стан. Це треба ж розуміти, що мінімум ще років десять Україна за власний кошт не зможе забезпечити себе е, там, надсучасним озброєнням, тому що там один комплекс е, Петріота коштує від мільярда доларів. Тобто, ми, умовно кажучи, будемо весь бюджет оборони спалювати на це. Якщо елементом нашої гарантії безпеки буде надання Петріотів, літаків, дозвіл на виробництво ракет і технологічна підтримка, додаткове фінансування на утримання армії, як мінімум до того часу, поки українська економіка не зможе її забезпечувати, ну, це теж адекватні гарантії безпеки. Тобто це не обіцянка, що зробити, а це інвестиції в українську обороноздатність тут і зараз.
Це адекватно, навіть без іноземних військ. Але ця історія має бути прогарантована і вона має бути в військовому сенсі достатньо якісно пропрацьована, як мінімум на час, поки відбувається там розведення військ, формування демаркаційної зони. Тут мають бути іноземні спостерігачі, тільки не як О Б С Є чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, якщо ви пам'ятаєте, а це має бути адекватне спостереження, яке буде, буде представляти в тому числі Сполучені Штати Америки, буде представляти, якщо треба, в тому числі щитом для своїх громадян Китайська Народна Республіка, можливо, арабські країни, які нейтрально налаштовані до учасників конфлікту, там і про Катар мова, і про е, Саудівську Аравію, і про Об'єднані Арабські Емірати. Там потрібні країни, які будуть виступати гарантами хоча б настання цього самого, цієї самої заморозки. Поки про це все і мови не йде. Тому що на сьогоднішній день там треба зрозуміти, що коли ми говоримо про будь-яку заморозку конфлікту, про будь-які перемовини, про будь-що в принципі, ми маємо розуміти, що крім, е, як каже Трамп, Путін хоче міра, Путін не хоче, щоб його громадяни помирали. Блін, він підірвав будинки в Москві, щоб закріпитися при владі.
Так.
Ну, йому від початку начхати на, на росіян, яких він вбиває, тобто ніхто не вбив стільки росіян за останні вісімдесят років, скільки Путін. Йому, йому абсолютно начхати на своє населення. Тому, крім там, умовно, якщо навіть його є бажання завершити війну через якісь внутрішні причини, має бути ще адекватний механізм, адекватна покроківочка, як це буде відбуватися. Тому що це ж відбувається взагалі не дуже швидко завжди. Це потребує багато місяців. Я вон там, чим далі спостерігаю історії там наші внутрішні про вибори, що вибори вже сьогодні Порошенко сказав, що точно вибори хоча, хочуть в, в жовтні, двадцять шостого жовтня.
Та, двадцять, та, двадцять шостого жовтня, пане Юрію, так.
Мені реально дуже цікаво, як воно відбудеться. Тобто, ну, як люди уявляють собі цю імплементацію рішень так швидко. Окей, можливо, я чогось не розумію, там є якась магічна формула, але ну, має надто багато зійтися факторів, щоб це сталося. Тобто, ну, це дуже мало ймовірно. Тобто, е, або е, Путін реально готовий завтра сідати, домовлятися, і ми дійсно не знаємо всього контексту, всіх його обставин, тобто, чи його там ситуація всередині настільки критична, що йому завтра треба. Інше питання тоді, на що нам це, там, може краще почекати там, пару місяців, поки воно там все піде, шкереберть. Але, ну, але це знову таки його не врятує. Е, в будь-якому разі замирення Путіна вже не врятує е, довгостроково. Тому питання в тому, що в нас досі на, занадто мало інформації, щоб розуміти, чому Путін е, зараз готовий, за версією Трампа, йти на реальні перемовини. Тому що очевидно, що Україна не підпише будь-які папіреці.
І позиція Європи, ми можемо там жалітися на європейців, можемо дослуховуватися до ідіотів на кшталт того ж Венса, чи там не знаю, але і Європа, і Японія, яка стала там одним з найбільших донорів минулого року для України, і головним постачальником ракет «Петріот» для ППО, наприклад, і інші країни, які нам допомагають, вони, в принципі, ну, і фінансово, і військово підтримують Україну в здатності продовжувати війну, якщо умови від Трампа і Путіна будуть неприйнятні. Тому питання полягає в наступному. Що заставляє Дональда Трампа і там його оточення вірити, що вони дійсно можуть е, завершити війну на будь-яких умовах цієї весни?
Да, я теж, я не знаю, от мене...
Тобто це питання не, це питання досі не має адекватної відповіді для мене.
Та. Немає. Я теж її шукаю просто вже цілодобово в ефірах, читаючи аналітику, слухаючи всі ці заяви і не знаходжу. Президент України Володимир Зеленський вчора слухала його спілкування з журналістами вже за підсумками тих двох днів Мюнхена, каже, що ніхто, ніхто, і західні медіа його питали, так, що може це ж вибори, це ж Путін тисне на Штати, Штати тиснуть на нас. Він каже, ніхто не тисне, до виборів взагалі нас ніхто не закликає. Але може ці люди, <laughs> і взагалі ті, хто вірить, і, і може й сам Трамп, що в них вдасться. Вони повірили Кіту Келлогу, який сказав, я публічно даю, беру сто вісімдесят днів і за цей час, але там кажуть, він же ж не завершить війну, а приведу сторони до мирних переговорів. То може тільки сто вісімдесят днів всі будуть йти до чогось?
Я думаю, що там просто зворотній зв'язок насправді. Келлог намагається, ну, Келлог скоріше не формує е, адженду, він навпаки намагається подружити те, що говорить Трамп, Венс і інші, з реальністю. Тобто вони ж кажуть, там, я, ці ж інсайди, війна за двадцять чотири години, війна за сто днів, війна до Пасхи. Цього року вона там двадцятого квітня припадає на двадцяте квітня, здається.
Так.
Там, давайте до двадцятого квітня закінчимо війну. Е, ну, а Келлог, який все ж таки, а, військовий, б, доволі досвідчений дипломат, він, я думаю, чудово розуміє, що це просто нереально. Тобто, ну, він же, він собі уявляє картину загалом, тобто, що щоб настало перемир'я, треба, а, е, згода сторін, заморозити війну на час більш детальних перемовин, тому що вести перемовини, коли одна чи інша сторона наступають, наприклад, ну, доволі важко, особливо активно наступають. Б, треба, щоб хтось гарантував, що це перемир'я буде більш-менш дотримуватися. Воно не буде дотримуватися на сто відсотків, але, але воно буде більш-менш дотримуватися. Е, поки сторони зустрінуться, поки про щось поговорять, поки е, зроблять кілька, кілька вояжів туди-назад, е, змінять позиції, там, то передомовляться, хто ще там буде домовлятися. Пройде мінімум там два-три місяці.
Потім за ці два-три місяці, якщо там немає зривів, немає нічого такого, ну, можливо, вони вийдуть на якісь, якусь попередню угоду, яка зустрінеться з потоком зради тут і незрозуміло, якою реакцією в Росії. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що будь-яка угода, яка буде на столі, в Україні буде зустрінута частиною суспільства того чи іншого, як тотальна зрада. І доведеться ще там певний час е- переконувати суспільство або з його побажаннями коригувати фінальний текст угоди, потім його узгоджувати з Трампом і з росіянами, е, умовними, там, з китайцями, не знаю, з індійцями, з європейцями, і це займе багато часу. Ну, знаєте так, в Корейській війні від моменту, коли е, більш-менш припинили стріляти, до моменту, поки уклали угоду, пройшов, ну, попередню угоду, пройшов рік. Потім сторони домовилися домовлятися, і ще два роки е, вони мали витратити, щоб в підсумку у Женеві укласти мирну угоду. Як можна здогадатися, мирна угода не укладена між ними досі. Тобто пройшло сімдесят, скільки? сімдесят два роки з моменту, коли було укладене перемир'я. Тобто і рік вони потрат, витратили, щоб просто прийти до якоїсь концепції перемир'я, там, збудувати демаркаційну зону, і там з п'ятдесят третього по п'ятдесят п'ятий, і так живуть досі. Тому там не буде цей процес швидким. Так, у нас з одного боку ситуація більш масштабна, ніж там у Газі, з Ізраїля з Хамасом, а з іншого боку там у нас є простіше, тому що все ж таки Росія і Україна – це дві повноцінні держави, які можуть про щось домовлятися. На відміну від Хамасу і сектору Газу, який не є там на сьогоднішній день реальним суб'єктом. Але навіть та маленька війна порівняно з нашою, воно майже рік намагаються дійти до якоїсь там точки е, адекватності. А ми ще не, не торкалися, ми там кажемо зараз просто про заморозку, про таку просту річ, як обмін полоненими. Тому що у нас немає жодних причин думати, що росіяни за поточного режиму покажуть нам усі списки, і ми зможемо їм вірити. Ну, давайте об'єктивно дивитися на цю ситуацію. У нас теж може бути ситуація, як з ка ен де ер, коли деяких корейців чи навіть американців звільняли з північно-корейського полону за тридцять, сорок, п'ятдесят років після війни. Тобто я думаю, що режим Путіна стільки не проіснує, але навіть кілька років у російському полоні це теж буде проблемою. Як прогарантувати це? Хто дозволить це зробити? Як про це домовлятися з русскими? Тобто ми, там, ми, ми будемо чесно угоду виконувати, а чи будуть вони? Навряд. І це теж питання. Тому всі строки там читають там в квітні мир, в жовтні вибори.
Фантастика. Ну, знову таки, це можливо, ми живемо в світі, де все можливо, але я не уявляю, як це можна так швидко зробити. На жаль, я б хотів, щоб вибори були восени, щоб мир настав завтра, щоб Путін помер вчора, але я не розумію, як це так. Тобто, можливо, там, знову таки, скоро ми побачимо диво дипломатії Трампа, або ми побачимо диво поступки від Путіна, або якийсь зовсім низький тиск на нас, але при цьому поки я не бачу механіки. Механіка залишається дуже загадковою для мене. Як цього досягти?
Для мене теж, от від слова зовсім, от я її теж шукаю і бачу, що не бачу. Чи правильно я розумію, що в нас має бути, як каже теж часто мій гість Тарас Загородній, політтехнолог, своя програма? Бити по Російській Федерації, нарощувати власне виробництво, між і Штатами, і Європами з них витискати допомогу далі фінансову. Добре, не треба нам війська, не треба нам а, просто от цих миротворців. Давайте нам фінансування далі. В нас є війська свої, які а, на порядок давно вже професійніші, ніж половини світу, якщо не всього, а просто аби продовжувалось в такому плані. Але при цьому можливий якась, ну, принаймні якась заморозка, але ми не будемо розслаблятися і будемо, в принципі, реалізовувати все те, що ми робимо зараз і на полі бою, і на дипломатичному треку, і на території ворога, б'ючи по їхніх тилах і окуповуючи далі їх території, бо Курськ може бути тільки початком.
Дивіться, я скажу так, у нас з паном Тарасом дуже багато є тем, де ми активно сперечаємося і один з одним різко не згодні. Я оцінюю Трампа негативно, він позитивно. Але тут я з ним повністю згодний. Тому що а, Україна буде суб'єктною тільки коли сама буде себе забезпечувати всіми критичними видами озброєнь. Так, нам е, дійсно на найближчі десять-двадцять років від європейців в першу чергу потрібен е, доступ до технологій, тому що там є певні нюанси, і гроші на виробництво власної зброї, на підтримку власної армії. Це те, що я казав, є формулою е, гарантій безпеки. Тому що е, інших поки немає. І я не бачу механізму, як вони будуть. Тобто, там усі ці історії давайте розмістимо в Україні миротворців після завершення війни, ну, це, якщо чесно, е, ламає концепцію миротворців, яка існує в світі останні вісімдесят років. Миротворці потрібні е, в, на, на війні для того, щоб зупинити війну. Тобто, нас же знову таки, у нас, е, дякуючи чортовому ООН, ну, я, вибачте, іншого слова не можу підібрати для ООН, е, воно, в принципі, миротворці давно вже перестали бути якимось адекватним інструментом. Тобто е, у нас зараз миротворці – це фактично поліцейські, поліцейські місії. А нам потрібні миротворці, які там, не знаю, були в Югославії того часу, які були в деяких африканських країнах, коли миротворці реально встановлюють мир, а потім його підтримують. Такого в нас не передбачається поки що, але якщо будуть хоч якісь сили західні в Україні, то це вже дуже сильна гарантія безпеки. Тобто, якщо там розставляти пріоритети, то перше – це гроші і технології, друге – це безпосередньо зброя, яку бажано отримувати, особливо П П О, щоб ми самі її не розробляли, тому що це дуже дорого і довго. І третє, за рівнем і важливості, і доступності, це миротворці. Тому що якщо в нас буде достатньо зброї і техніки, в принципі, для будь-якого російського правителя, і Путіна, і наступників, завжди на шакатах разів будуть е, ризики отримати звіздюлей і можливості отримати ресурси людей. Путін двадцять другого року зважив ризики неправильно, тому що він розраховував на легку перемогу, а отримав е, болючу, криваву і довгу війну.
Пане Юрію, отак йому і по ділом, і будемо сподіватися, що ми, реалізовуючи це все, будемо до цього йти. І ясно, що ніякі двадцять чотири години, сто вісімдесят днів, а може більше, ми собі не ставимо за пріоритет, ми налаштовані боротися довго, а там будемо, ми будемо давити не тільки на наших ворогів, а я так бачу, на наших союзників. Дякую вам дуже. Спасибі за вашу реалістичну оцінку, фахові коментарі та аргументи.
Дякую.
До зустрічі за тиждень. Ой, нам буде що обговорити. До побачення.
Так, гарного вечора, дякую.
І вам, попри все, гарного вечора. Ми стоїмо, ми боремося, друзі, ви теж. І, будь ласка, ні в одну, ні в іншу сторону не хитайтеся, слухайте, ми завжди намагаємося об'єктивно все аналізувати. Юрій Богданов, публіцист та спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Ірина Узлова була я разом із ним. Дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, бережіть себе, побачимось і переможемо.